Вулиця Здолбунівська розташована у центрі Рівного, однак вільно дістатися до своїх будинків мешканці не можуть. З усіх сторін ринок Дикого, торгівля, машини з постачальниками та просто покупці. А з іншої сторони будинків підприємець почав збудувати автостоянку.
Ця земельна ділянка, коли облаштовувалися ці всі наші лотки, заїзду людини не було виїзду. Бо всі заїзди, згідно правил архітектури будівельних норм, передбачають виїзд на вулицю. Тут вулиці немає, тут земельна ділянка.
І там вулиці немає, фактично.
Там вулиця Здолбунівська. Ну чекайте, є генплан ринку і там є вулиця Здолбунівська. Те, що там є порушення паркування, я згідна, є.
Там не тільки порушення паркування, там багато порушень.
Чекайте, є порушення.
Мешканці будинків обурилися таким діям зі сторони ринку, покликали розібратися міського голову. У понеділок Володимир Хомко приїздив і визнав, проблема є.
Він приїхав сюди і подивився, сказав, що да, ви зробили правильно, ви зробили виїзд, бо у вас є реальна проблема. Через то, от, виходить, адміністрація ринку не визнає а, моїх прав на доступ до моєї ділянки, от, не визнає, я так розумію, розумію, рішення чи прохання а, міського голови для того, щоб це припинити і не загороджувати, не блокувати мені заїзд на мою приватну територію.
Підприємець впевнена, люди перебільшують, та й виїзду, каже, раніше тут не було. До того ж, запевняє, цю територію облаштували і вирішують проблему ґрунтових вод, адже ринок і будинки на Здолбунівській регулярно підтоплює.
Тут все треба ще дренажом. І тут ще й плавуни, крім того. Того й вулиця Здолбунівська не тримає асфальта. Того, що ми її асфальтуємо, ми її, до речі, будували, її тут не було. Ми її асфальтуємо, а вона руйнується. Чому? Тому що її підмиває як знизу, так і зверху.
Люди обурені діями адміністрації ринку, показують, паркан хочуть встановити впритул до їхньої земельної ділянки, тоді як має бути відстань сімдесят п'ять сантиметрів. Юрист також зацікавилася проблемою, каже, її потрібно досконало вивчити і не порушувати прав мешканців і підприємця. Але земля поблизу озера належить територіальній громаді міста.
Якщо у них є відповідний дозвіл, тому е, це не є проблема, якщо тут буде стоянка. Але друге питання – гідропарк, це рекреаційна зона. Наскільки правомірно сесія міської ради виносила рішення, е, віддаваючи цю е, ділянку в оренду під створення стоянки для автомобілів?
Підприємці пообіцяли розвантажити заїзд зі сторони Здолбунівської і запропонували далі працювати юристам та землевпорядникам. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.